Вітаю, друзі, 24 травня. Як закінчиться війна в Україні? JP Morgan Chase опублікувало 4 сценарії для України від Південної Кореї до Білорусі. У звіті The Russia-Ukraine Endgame and the Future of Europe, оприлюдненого Центром геополітики JP Morgan Chase, аналітики прогнозують чотири можливих варіанти розвитку подій для України після завершення активної фази війни. Пропоную і нам розглянути ці сценарії і спроектувати всім своє майбутнє. Отже, найкращий сценарій – це Південна Корея. Південно-корейський сценарій, на нього ставлять 15% аналітиків. Україна не отримає членства в НАТО та не повертає всі території. Однак на її території розміщується європейський військовий контингент та діє американська гарантія безпеки. Це дозволяє створити стабільну демократичну державу на 80% підконтрольних територій. Захід також використовує заморожені російські активи для відбудови. Ну, як на мене, це наразі майже фантастичний сценарій. По-перше, адміністрація Трампа абсолютно не хоче втручатись в якісь українські справи, хоче швидше вийти з цього воєнного кейса. Тому гарантії, вони вже не раз казали, гарантій не буде. Заморожені російські активи, навіть французи, які нібито хочуть допомагати активно українцям, сказали: ні-ні, чіпати не будемо. Європейський контингент, його сьогодні вводять, завтра не вводять, післязавтра знову вводять, потім знову не вводять. Тому я, мабуть, ще менше 15% на цей сценарій поставив би. Другий прийнятний сценарій, ізраїльський, 20%.
Іноземних військ не буде, але буде потужна військова та економічна підтримка. Україна перетвориться на фортецю своїм стримувальним потенціалом. Війна лишається постійною загрозою. Росія все ще очікує санкційного послаблення та діалогу з США. 20%, думаю, забагато. Чому? Тому що США прагнуть якнайшвидше послабити санкційний тиск, розпочати торгівлю з Росією. Це капітан очевидність. І разом почати видобувати корисні копалини в Російській Федерації, освоювати ресурси, так би мовити. Тому перетворення України на Ізраїль без підтримки США неможливо. Якби США не підтримували Ізраїль, то Ізраїль ніколи б не був Ізраїлем. Третій, посередній сценарій – Грузія, тобто грузинський сценарій. За нього дають аж 50% аналітиків свої голоси. Без зовнішньої підтримки та військ Україна стикається з хронічною нестабільністю, втратою інтересу з боку Заходу та поступовим відкатом назад в зону впливу Росії. Інтеграція до Європейського Союзу і НАТО заблокована. Аж 50%. Дивіться, давайте поглянемо на цей сценарій. Вступ до НАТО заблокований зараз. І 99,9% розблокований не буде. Щодо вступу до ЄС, то вікно поки що маленьке таке залишається, але також потенціал не такий великий. Зона впливу Росії, чи знаходиться там Грузія? Ну, це більш прагматичні стосунки, щоб не було війни.
Будемо казати, між народами досі зберігається несприйняття між російським і грузинським після війни. Таке буде і в нас. Просто при владі в Грузії прагматична партія, грузинська мрія. Очевидно, чи буде українська мрія така політична сила? Що вона запропонує? Грузія каже про відновлення суверенітету. Грузія зупинила спроби внутрішнього перевороту. Грузія ув'язнила колишнього президента Саакашвілі. Чи буде в Україні така політична сила, яка зможе запобігти державному перевороту, який спробують знову-таки зробити в Україні глобалісти? Я впевнений, після того, якщо почнеться процедура відновлення суверенітету. Чи буде така політична сила, яка зможе посадити Володимира Зеленського? А я думаю, що ні в кого немає сумнівів, що є за що. І в кінці кінців, чи знайдуться такі фінансово заможні люди, як Іванішвілі, які готові будуть такі політичні проекти, як «Грузинська мрія», рухати. Чи знайдуться такі Іванішвілі в Україні? Адже наші олігархи більше були за визискування, за збагачення, за те, щоб наживатись на Україні, а не робити якийсь там суверенний проект, ну, як в Грузії. Величезні питання. Ну і найгірший сценарій – це Білорусь. За нього дають 15%. Тобто США та Європа відмовляються від підтримки, Україна капітулює, стає васалом Росії. Захід програє війну, а післявоєнний світовий порядок руйнується. Україна стає частиною союзного так званої держави. Дивіться, 15% за цей варіант і 15% за варіант південно-корейський.
Тобто найкращий і найгірший по 15. І 50% за проект, який буде мати ознаки державного суверенітету. У нас ще є вікно можливості, як до цього проекту рухатись. Головне не дати цьому вікну зачинитись. Головне в нього війти. І це залежить перш за все від українців. Від українців, від українського політикуму. Чи готовий український політикум до формування української мрії? Чи є серед українських багатіїв, мислячи по-державницькому, люди, такі як Іванішвілі? Чи готові йти навіть на територіальні втрати, але заради збереження державності, заради збереження життя нації? Подивіться, Грузія зараз. Невже погана країна? Невже в неї нема перспектив? Є. Є. І її політики відстоюють державний суверенітет. Твердо переконаний, що саме таке майбутнє врятує Україну. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.